Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми продовжимо дізнаватися, як переносити слова з рядка в рядок. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Пограємо в гру «Так чи ні?» Слова з рядка в рядок переносимо складами? Так. Односкладові слова можна переносити? Ні. Можна переносити одну букву? Ні. Слова зі збігом приголосних можна переносити по-різному? Так. Буква Й та м'який знак потрібно залишати з попередньою буквою? Звісно. Буквосполучення Й та м'який знак О можна розривати при переносі? Ні, розривати при переносі їх не можна. Ось ми й пригадали, що ми знаємо про переніс слів з рядка в рядок. Сьогодні ми дізнаємося іще дещо новеньке. Запам'ятайте, діти, звуки дж, дз, дз позначаються на письмі буквосполученням дж, дз. Під час переносу слів ці буквосполучення розривати не можна. Поглянемо на слово виходжу. Ми вчили перед цим правило, що збіг приголосних ми можемо переносити по-різному. Але якщо це африкат дж, дз, то розривати їх не можна. По дзвонив. Не можна переносити под, а потім дзвонив. Це буде помилкою. Запам'ятай, африкати дж, дз не розриваємо під час переносу. Відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас літера И. З нового рядочку з великої літери. И двічі велика. И маленька тричі. Склад ир, би, з, мир, жити.
Прочитай і поділи слова для переносу. Ходжу, ходжу по садочку, по зеленім барвіночку. Ходжу, ходжу та й думаю, як на світі жити маю. Давайте перенесемо для переносу цих чотири слова. Ходжу, приходжу, переходжу, заходжу. Правильно вимовляємо, наголошуючи правильний склад. Як ми можемо перенести слово ходжу? Не можна розривати африкат дж, тому у нас єдиний випадок ходжу. Далі приходжу. Як ми можемо перенести це слово? Приходжу або приходжу. Давайте запишемо з вами вправа сім і запишемо наші слова. З нового рядочку, з великої літери ходжу. І у нас є тільки один випадок переносу цього слова. Ходжу. Все, більше ніяк ми перенести його не можемо. Наступне слово приходжу. Приходжу. Або приходжу. Кому ставимо? Наступне слово переходжу. Переходжу. Або переходжу. Головне не розривати африкати дж, дз. Останнє слово заходжу. Можемо перенести його двома випадками. Заходжу або заходжу. В кінці останнього слова не забудьте поставити крапку. Відгадай загадку. Випиши слова із буквосполученнями дз і поділи їх для переносу. Він мелодію зіграє, як будильник продзвенить, на хвилинку другу змовкне, потім знову задзвенить. Що це таке, діти? Так, це телефон. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слова «задзвенить». Назвемо кожну літеру і який звук вона позначає. З – твердий приголосний, А – голосний, Дз – один звук, африкат, твердий приголосний, В – твердий приголосний, Е – голосний, Н – твердий приголосний, И – голосний. І в кінці ми чуємо задзвенить. Т, м'який приголосний Т. М'який знак звуку не позначає. Порахуємо тепер, скільки звуків в цьому слові. Так, вісім звуків. А букв скільки?
десять букв. А складів три склади. Поглянули, скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Давайте запишемо вправа вісім і запишемо слова, у яких був, було буквосполучення дз. Продзвенить. Поділимо це слово для переносу. Як ми можемо його поділити? Про дзвенить. Або інший випадок продзвенить. Поставили крапочку. Наступне друге у нас було слово задзвенить. Перенести ми можемо його, його так. За дзвенить або задзвенить. Це ж слово ми з вами розібрали і зробили звукобуквений аналіз. Запишіть його також собі з нового рядочку, позначте звуки, ми з вами їх назвали. І запишіть, що це слово має вісім звуків, десять букв, три склади. А тепер пропоную встати і порухатись. Відпочили, попрацюємо далі. Запам'ятай, діти, що під час переносу слів апостроф не відокремлюється від попередньої букви. Давайте поглянемо. При переносі слова бур'ян апостроф залишиться з попередньою літерою. Ми його не переносимо. Солов'їний апостроф залишається з попередньою буквою.
Прочитайте і поділіть слова для переносу з апострофом. Рве Мар'янка у торбинку подорожник, материнку, а Дем'ян і Оля з Гнатом назбирали кошик м'яти. Які слова у нас записані з апострофом? Мар'янка, Дем'ян, м'яти. Три слова, так? Давайте поділимо їх для переносу. Запишемо з вами вправа дев'ять посередині на наступному рядочку. На наступному рядочку з великої літери, це в нас ім'я дівчинки, ми запишемо слово Мар'янка. Як же ми можемо перенести це слово? Ма-р'янка. Або можемо перенести так. Мар. Апостроф залишається з попередньою літерою. Наступна частина буде янка. Мар, янка. Можемо так перенести. Або можемо перенести таким випадком. Мар'янка. Мар'янка. Або ще один випадок. Мар'янка. Ми бачимо збіг приголосних у цьому слові н, к. Розуміємо, що можемо н записати або з першою частинкою, або з другою. І так, і так буде правильно. Крапочку поставте з нового рядочку з великої літери наступне слово Дем'ян, ім'я хлопчика. Це слово можемо перенести так. Де-м'ян. Або дем, апостроф залишається з попередньою буквою. Друга частинка буде ян. Дем, ян. І останнє слово м'яти. Це слово ми можемо перенести лише одним випадком. М'яти. Ми не можемо перенести м апостроф яти, тому що м – це лише приголосний звук. А ми знаємо, що ми переносимо складами, і одну літеру переносити не можна. Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова м'ята. М'ята – скільки звуків в цьому слові? Пригадали, якщо я стоїть після апострофа, вона позначає два звуки. Тому в цьому слові п'ять звуків. Скільки букв? Чотири букви. А скільки складів? Два склади, два голосних звуки в цьому слові.
Прочитайте вірш Світлани Цушко. Випишіть виділені слова <clears throat> і поділіть їх для переносу. У комп'ютера мами й комп'ютера тата є діти, маленькі комп'ютеренята. Дорослі комп'ютери, тато і мама, розв'язують дуже серйозні програми. Малятам ще треба рости й підростати. Вони полюбляють із дітками гратись. Діти, давайте випишемо з вами виділені слова і поділимо їх для переносу. Запишемо з вами вправа десять. Виділене слово комп'ютера. Це слово ми можемо перенести трьома випадками. Комп, апостроф залишається з попередньою літерою, ютера. Або комп'ютера. Або ще комп'ютера. Наступне слово комп'ютеренята. Це слово можемо перенести такими випадками. Комп, апостроф залишається з попередньою літерою, ютеренята. Другий випадок. Комп'ютеренята. І третій випадок комп'ютеренята. Далі у нас є таке слово комп'ютери, ми його не записуємо, адже воно відмінне від першого слова лише останньою літерою. Ми запишемо четверте слово розв'язують. Це слово можемо перенести так. Розв, розв'язують, розв, апостроф залишається з попередньою буквою, язують. І останній випадок розв'язують. Ось таким чином ми можемо з вами перенести ці слова. Запам'ятайте, діти, що при переносі африкати дж, дз не розриваються, а апостроф завжди залишається з попередньою буквою. Оціни свою роботу на уроці. У мене все вийшло. Мені було важко. Нічого не зрозумів.